Традиційно в травні прилавки ринків та базарів рясніють розмаїттям кольорів молодих овочів, бобових та смачної поживної соковитої ягоди – полуниці. Майже два тижні, як розпочалася масова реалізація полуниці садової з відкритого ґрунту. На ринку асорті виблискує червоними боками місцева сорт клері, солодка, нектарна, з яскраво вираженим суничним смаком. За кілограм сьогодні правлять від сімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень. Корисну ягоду на прилавки нашого міста привозять також з Кілії, говорить продавчиня Наталія. Вона виключно на органіці.
сімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Ягодка сьогодні в мене із Кілії, сорт Клері. Це фермери засадили перший рік свою ягідку, стараються видержати технології, щоб вона була і смачна, і, скажімо, без хімії на органіки, бо хоче завоювати свою, свій авторитет і на Білгород-Дністровському, і на Одеському ринку, і не тільки. Тому можна приходити куштувати, пробувати, ягідка качественна, гарантуємо.
Наша місцева славиться також більшою частиною сахарози. Вона з вигону і вся вже з відкритого ґрунту.
На моєму прилавку присутствує ягідка із вигону, вирощують наші куми. Там чотири сорта, іде теплична, агроволокно і відкритий ґрунт. Завтра вона буде теж на цьому прилавку.
Тобто вже є відкритий ґрунт?
Так, да, і це теж відкритий ґрунт.
Цінова політика відповідного сезону минулого року майже аналогічна, говорить Марія Сухолужжя. Тому продумані господині купують полуничку для заготівель про запас на компоти, вареничко та заморозку.
Цінова політика збільшилась, зменшилась і кількість взагалі ягоди, яка виросла?
Мне кажется, что то же самое цены, как бы не сильно они как и подорожали.
Тобто, що маємо, то маємо. Беруть?
Берут люди. Вкусная клубничка.
По скільки от взагалі беруть? Ще на закатку не беруть? Беруть, беруть уже.
Берут уже на выходные, воскресенье брали, ящичками брали.
Починають заморожувати.
Вот цю маленькую, меленькую брали, даже вот на заказ.
Да, вона добре в баночки, да, і на вареничко.
Она и сладкая, сухенькая вся.
Угу.
Смачний подарунок донечці в її день народження бере Людмила.
Їй сьогодні день народження, десять років.
Як звати?
Сашулька.
Сашульку вашу вітаємо з днем народження.
Гарного дня вам.
І вам. А можна вже брати впрок на закатку, заморозку?
Так.
Це ґрунтова.
Це вже дом своя домашня, без пленки, без цих теплиць, клері домашня.
Скільки ви сказали ціна?
вісімдесят гривень.
Домашня звідки?
Сухолужжя.
Хто з місцевих не знає Андрія з Сухолужжя, розкаже, покаже, дасть на пробу. Постійним клієнтам знижка за щиру посмішку. Його домашня полуничка солодкомедова. Посмакували і ми.
сто двадцять гривень домашня, сухолужжя вирощується у мене вдома. Сорта Клері і Альба. Дуже смачна.
Чим відрізняється і яка для кого краще?
Вкусовими Ка- Вкусовим качеством відрізняється.
Що солодше, яка для дітей більше, можливо,
Солодше отакими розмірами, більш коротше.
заморожуєте, компоти крутите?
Лучше компоти. Компоти лучше всього. Відкрив, сладенький і п'єш, а заморозку не, не приветствую. То приходьте, скидочки робимо постійно клієнти, хто як улибається.
Вже кілька днів ціна на ягоду стабільна – плюс-мінус п'ять-десять гривень. Чи буде йти на спад, покаже цьогорічний врожай. З'явився на прилавках і зелений молодий горошок, смак мого дитинства. Хрусткий, солодкий, горошинки якого лопаються в роті, залишаючи солодкий присмак, дуже багатий на антиоксиданти. Це перший в цьому році, масовості ще немає, тому і вартість сто гривень, коли ще вчора була сто сорок.
Що це за сорт?
Горох Сомервуд коштує сто гривень кілограм.
Угу. Це він ще як зеленим горошком, даже ще називають молодим.
Да, молодий солодкий горошок, як делікатес.
Ну і який травень без молодої картоплі? Це смачно і корисно. Багатство вітамінів групи Б, наявність біофлавоноїдів при низькому рівні вуглеводів. Перша і найсмачніша сорокаднєвка, наша місцева, з випасного та сухолужжя. Ціна варіюється в залежності від розміру – двадцять п'ять-шістдесят гривень. На кожен смак та гаманець. Та й приготування страв з кожної особливе.
Если на зажарку, можете вот такую мелкую взять. Чуть отваривать с укропчиком вот эту, более среднюю. Она очень вкусная. Шкурочка имеет очень много йода. Очень полезная. Ее со шкурочкой хорошо жарить или варить. Просто хорошо помыть и все.
Добре знається на смакових якостях молодої картоплі Валентина. На її прилавку вона з випасного, одна в одну.
Так. А взагалі, от ви який більше розмір любите картоплі для приготування якихось певних е, страв?
Отакий, напевно.
Середній, так?
Да, середній.
Що готуєте?
Що готуємо все. З маслом, тушимо, варимо, жаримо.
Отака гарненька п'ятдесят, ця шістдесят, трошки кріп- крупніше, так. А горошек? сто. Ага. То він ще є солодким, да? Зеленим горошком.
Колорит Акерманського базару – це завжди питання-відповідь, можливість поторгуватися, скуштувати, зустрітися з старими знайомими і як обійтися без, а поговорити. Зазирніть, спробуйте новинки сезону і нехай вам буде смачно. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.